Йшла з роботи додому, а опинилася на лікарняному ліжку. 6 лютого ввечері на вулиці Борисенка Чернігівку збила автівка. Постраждала разом із колегами, поверталась з робочої зміни. Жінки рухались вздовж узбіччя проїжджої частини, що й стало фатальним для однієї з них. Водій, що скоїв наїзд, із місця ДТП зник.
Інші жінки, які йшли з нею, повідомили про це на телефон ДАІ, і на місце пригоди було скеровано наряд Державтоінспекції. По приїзду було виявлені фрагменти правої фари автомобіля, і вже як стало відомо, що це був автомобіль Volkswagen білого кольору.
Довго шукати горе водія співробітникам ДАІ не довелось. Наступного дня, 7 лютого, він роз'їжджав містом на тій самій автівці з ушкодженою фарою.
Сьогодні під час відпрацювання та розшукових заходів даний громадянин на транспортному засобі з явними пошкодженнями, характерними до дорожньо-транспортної пригоди, був затриманий та транспортний засіб був доставлений до штрафмайданчику тимчасового утримання. А водій, який керував, дав правдиві свідчення.
Пояснив, що він не помітив, коли збив дану жінку. На час зупинки водія він знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Це підтверджується медичним обстеженням і довідкою.
Чи був чоловік на підпитку і під час ДТП, поки невідомо. Ще тривають детальні експертизи. А от жінка через зухвалість водія перебуває у лікарні.
Травми, на щастя, не тяжкі, але за даним фактом відкрите кримінальне провадження і буде притягнуто водія до відповідальності.
Згідно з Кримінальним кодексом України, за це правопорушення чоловік може отримати від 3 до 8 років позбавлення волі.